Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про носки для плавання. Для плавання зазвичай використовуються, як завжди, все для плавання неопренові носочки. Бажано їх використовувати, мабуть, такої ж приблизно товщини, як ви використовуєте гідрокостюм. Це буде раціонально. Тобто, якщо у вас гідрокостюм тоненький два міліметри, то і носочки можна використовувати два-два з половиною міліметри. Наприклад, як оці носочки від компанії Scuba Pro. Отак виглядає носочок неопреновий, хто не бачив. Товщина цього носка два з половиною міліметри. Він м'якенький, дуже комфортний, буде зберігати тепло у ваших ногах. Є носочки і два міліметри, є і півтора міліметри. Також можна їх використовувати з ластами. Але потрібно пам'ятати, якщо ви берете ласти під носочок, то треба розрахувати розмір ласти. Тобто навіть такий носочок два з половиною міліметри все ж таки додасть як мінімум один, а то і півтори-два розміри на ласту. Якщо у вас ласти із закритою п'яткою, то це треба обов'язково пам'ятати. Ну і якщо ви використовуєте більш товстий гідрокостюм, наприклад, різнотовщинний чи просто, наприклад, там п'ятиміліметровий, то і носки, звісно, треба брати трошки товщі. Наприклад, можу запропонувати от такі бушовські носочки чотирьохміліметрові. Alaskan Socks дуже гарно тягнуться, йдуть на декілька розмірів. Отак виглядають, вони будуть трошки, звісно, тепліші, ніж носочки два з половиною міліметри. А якщо ви вже прям в зимну холодну воду лізете з льодом, то є в нас і по сім міліметрів носки з відкритою порою, яких буде вже прям дуже тепло. О, такі носочки для плавання є у магазині Batiskaf. Тому, кому цікаво, всі приходьте до нас в гості. Або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. А на цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!